Я вас вітаю. Будемо діяти згідно плану. Як ви вважаєте, з цим реченням все в порядку? Якщо так, то наш випуск саме для вас. Сьогодні я розкажу про особливості вживання прийменників згідно і відповідно. Обидва ці слова українські, і вони характерні для офіційно-ділового і наукового стилів. А у світі серйозних документів і ділових паперів дуже важливо не припускатися помилок. Проте при вживанні цих слів люди часто помиляються. Дійсно, російською правильно говорити «согласно плану», «согласно протоколу». Але українці помилково переносять цю форму і в українську мову, і говорять згідно плану, згідно протоколу. Українська ж мова має власні правила використання слів, що позначають відповідність. Тож давайте запам'ятаємо раз і назавжди. Прийменник «відповідно» вживається тільки в сполученні з прийменником «до» і з іменником у родовому відмінку. Відповідно до чого? Відповідно до плану, відповідно до контракту. А прийменник «згідно» вживається виключно з прийменником «з» і іменником в орудному відмінку. Згідно з чим? Згідно з інструкцією, згідно з наказом. Завжди, коли вам необхідно використати прийменник «згідно» або «відповідно», пригадуйте, що кожен з них обов'язково повинен мати при собі ще один прийменник, цілком конкретний, і плутати їх не годиться. Не можна говорити відповідно з планом і згідно до плану. До речі, вислів у відповідності з – це теж калька з російського «в соответствии с». Тож замість того, щоб сказати у відповідності з, кажіть або відповідно до, або згідно з. Якщо ви поважаєте рідну мову, то ви обов'язково запам'ятаєте це елементарне правило. Успіхів вам!